Ну, не дивлячись на всі ці документи, які в нас є із згадками України, українського народу, українців і так далі, для московитів головне це те, що України не було власної держави. Це їхня основний тезис, тобто, що вони хочуть цим всім сказати, тим, що України не існувало, що українського народу не було, що їх передумали там самі ж росіяни, Леніни, так далі. Власне то, до чого це все? До того, щоб сказати, що всі ми ті самі були, ми всі один, один і той же русський народ був, який потім розділили всякі злі поляки в Речі Посполитої, там, угор, австро-угорці і так далі, щоб просто нас травити між собою, а так ми взагалі один народ, просто по регіонах відрізняємося. Да? Тобто, як москвичі, якісь тверичі, там, київляни, це типа воно все одне і те ж. От, оце те, що, в принципі, доноситься з самого початку, в принципі, заперечення існування української державності, того, що українці можуть самі щось зробити, побудувати і так далі. Ось це все робиться саме з ціллю ось того, щоб було проще захоплювати, проще було домінувати і так далі. Ну, тобто, що ми несемо як, як Рим, несемо якесь процвітання і тому подібне. Тобто, це ця псевдоісторична маячня легко спростовується. Топ, скільки в мене тут є документів? Топ восьми документ, топ восьмами, топ... За допомогою топ восьми документів, де згадується українська держава ще в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Тобто навіть мова не про щось більш сучасне, а іменно про старе. І з такою назвою, з цим всім. Не, навіть ми не беремо королівство Русь, яке також було власною державою. Це все середньовіччя, це далеко. Ось те, що якраз таки з формуванням нації асоціюється більше всього. Тому що в московитів цього всього не знають, вони були впевнені, що вони знищили всі документи з доказами цього, але ось якось щось, щось не то, щось не то вийшло. Тому що буквально, якщо ми відкриємо перше, це російське джерело акти Южної і Западної Росії, то зразу ж побачимо, що там є українська держава з польською державою фігурує в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році в фактично листі волоського господаря гетьману Івану Виговському. Це все на сторінці двісті дев'ятнадцять тома, тома сьомого, якби видавництва Російської імперії, що пройшло цензуру в тисяча вісімсот сімдесят другому році. Тобто це вже, тим, тим не менш, цього всього буде недостатньо. Потрібно перечислити ще декілька, як мінімум, штук таких. Власне, лист Богдана Хмельницького тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року так само, так само у нас в ньому пишеться про українське панство, фактично про українську державу. Спокійно собі. Але крім листа треба ще щось посерйозніше. Наприклад, Гадяцький договір тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року, який, власне, толком до нас в оригіналі не доходить. Він копіюється, дублюється лише в істориків інших. І саме цікаве, що в історика Сергія Соловйова, це шовіністичний імперський історик, який писав про Росію, там все дуже її Ну, фактично фанат, фанат просто е, такий, такий прямо реальний, можна сказати, націоналіст-патріот своєї держави. Власне, він в своїй історії Росії в яким там том другий тисяча вісімсот шістдесят першого року в Санкт-Петербурзі, а також тут підрозділ як «Історія Росії з давніших времен», том одинадцятий, видає доволі цікавий момент. На сторінці тридцять вісім він саме показує цей Гадяцький договір, який був, і зовсім не цурається того, що в четвертому пункті йшла мова про е, те, що гетьману Великого князь, княження руського українського вічно бути первим київським воєводою і генералом. Тобто він якось взагалі не боїться написати українські, ось, що це князіння іменно, ну, це транскрипція руського, на український це буде як руського. Ось, тобто це е, воно автоматично буде читатись українського як руського українського, так? Тобто це він спокійно собі пише, що в Гадяцькому договорі це все було. Тобто якщо про це пише якийсь імперський історик-шовініст, то, ну, що тут, які тут ще докази потрібні? Тому що далі, в десят, з десятого пункту, знову таки згадується про Україну не один раз, і про те, що гетьман має право чеканити свою монету навіть. А також на противагу московські війська фігурують і государ московський. Це все пише, я нагадаю, шовіністичний москов... ну, імперський історик. І саме цікаве, що в Вікіпедії, якщо відкрити Гадяцький договір російську цю версію, і там дійсно буде переведено оці всі пункти, там оцей пункт е, про руське українське княжіння, він буде, оця, оця назва русько-українського буде фактично не написана, не дописана, десь зникає воно, хоча в оригіналі це все написано. Доволі цікаво, доволі смішно це виглядає. Про те, як в Вікіпедії фактично десь щось приховують, фальсифікують, ще щось прямо ось. І це головне, що модератори це не виправляють, ну тобто якось трошки дивнувато. В тисяча шістсот сімдесят другому році у Бучацькому мирному договірі між Річчю Посполитою і Османською імперією також йде мова про українську державу українську не один раз, про українських козаків, українські війська. Знайшов цей документ Тарас Чухлій, український історик. Також момент, що під видавництвом Миколи Івановича Костомарова, такий «Русская мысль», такий журнал був научний, літературний, в Москві видавався. Тут згадується про промова Мазепи, де, власне, йде мова про створення України як незалежної і вільної держави. Це те, що хотів зробити Мазепа. Тому зато, зато власне, і росіяни ненавидять Мазепу, називають мазепинцями, називали, точніше, мазепинцями його там якихось оцих переспішників, які також хотіли щось подібне. Тобто це, власне, те, що і бандерівцями зараз називається, це ще звідки, звідти пішло ці всі прізвища, давай, так далі, прозвиська. Це прямо було ще з древніх часів. У нас цікавий документ знову-таки, знову-таки російського видавництва, це навіть не іноземного якогось, це все місцевого.
Називається «Дополнення к діянням Петра Великого», том п'ятнадцятий, Голіков видавав Голіков, це якби історик, тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року ще. Знову таки одобрення, пройшло в цензуру і все, все інше. І тут дуже цікаво пишеться про те, що знову таки Мазепа, Мазепа, ціль його була створення, власне, незалежну, незалеж-, створення незалежної України. Тут він підписується Малоросією, але по факту мова йде про незалежне князівство. Це знову таки підтвердження того, що українська держава хоч і в короткий період, але існувала навіть при Мазепі, поки була його влада над цим всім. Ну і це саме ми бачимо в листах Пилипа Орлика до кримського хана. Тут е, навіть цікавий той факт, що, по-перше, виставляли свої умови козаки. Є ці листи, які знову таки видались в Російській імперії, російськими імперськими істориками. Ось, наприклад, умовно, джерело – це переписки другие бумаги шведського короля ля-ля-ля-ля-ля в Москві, видано тисяча вісімсот сорок сьомого року. Ось, якщо перекласти, що про що мова взагалі, то ось козаки в своїх пунктах, так, для того, щоб домовитись з кримським ханом, у них були свої, значить, потреби, те, що умови, точніше, умови, в яких в сьомому пункті йшла мова про е, українську державу, про те, що Москва часто густо спеціально робить якісь там смуту, наводить оці міжусобиці, щоб легше було потім її контролювати, захоплювати. Про кордони йде мова цієї держави. Тобто це все спокійно собі існує, це все, про це все всі знають, просто Московія намагалась всю цю пам'ять історичну стерти начисто. І відповідь кримського хана також з, із згадкою України як держави каже тільки про те, що кримський хан також був не проти існування української держави ще в вісімнадцятому столітті. Ну, також українська держава фігурує і в місцевих, звичайно, що козацьких літописах, такі як Самійло Величко, який видав літопис Самовидця. Так? У ньому, в принципі, сотні згадок України, українських козаків, там українського народу. Ну і згадується українська і польська держави на сторінці сто вісімдесят шість. Ось такі цікаві моменти з згадками української держави в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Це один момент. Другий момент – це те, що ще, звичайно, що хочуть постійно доказати московити, запитуючи, а назвіть нам правителів України, князів, там ще царів. Це їхні улюблені фрази, так же? Для чого вони це кажуть? Щоб знову-таки довести, що, власне, не було ніяких князів, власне, з таким, щоб вони самі називали себе українськими, ще щось там. Ось, тобто, фактично, у вас не було держави, отже, ви такі ж самі русські, чого ви з нами воюєте? Вся оця логіка от приблизно так працює, якщо по-простому. Звичайно, що ми відкриємо з самого початку гравюри Богдана Хмельницького, того самого, який, власне, повстав проти поляків і дійшов до того, що навіть створив власну державу, та що Гетьманщина в історіографії називається, хоча в документах фігурує Військо Запорозьке, Низове, і Українська держава, як ми вже побачили, фігурує спокійно собі, це все синонімічне. І, власне, на, на гравюрах, коли його зображував відомий дуже цей самий гравюр, як воно там, е, тут е, відомий Вільгельм Гондіус, коли малює Богдана Хмельницького, на всіх гравюрах він підписується князем або вождем українського народу. Тобто чорним по білому фактично це все фігурує. І тобто можна тут якось потрактувати, як люблять перекладати московити, не зовсім, що може це якийсь там вождь, герцог, який там князь, хоча насправді, якщо ввести князь, то воно так і перекладається, як дукс. Ну, та не суть, тому що в той час жив такий єврей Натан Гановер, який описав злі діяння козаків проти євреїв в ті часи, в часи повстання Богдана Хмельницького, тоді, тому що тоді була кровопролитна війна, і, в принципі, всі страждали. Ну, Натан Гановер вирішив все перетягти одіяло на євреїв, що вони найбільше постраждали. От, це, про це буде окрема тема, про це буде окремий відос, я вже це розібрав. Ну, власне, щось цікавого. В самій роботі Натана Гановера на сторінці сорок три пишеться дуже цікавий момент якраз таки про Богдана Хмельницького. Вони благословили його, проголосивши князем і володарем над собою та своїми дітьми, і промовляли до нього: «Ти, Божий князь серед нас і наш визволитель, ти звільнив нас від польських панів, які гнобили нас тяжкою працею». Ось, власне, цікавий момент, тому що фактично Гановер називає, що пише про те, що місцеві жителі, козаки і так далі називали його своїм князем. Ось фактично доказ уже, тобто Гановер жив якраз таки в той час, він все це бачив на власні очі і так далі. Тим не менш, тут такий момент, що не тільки Богдан Хмельницький, а й його генеральний писар, який пізніше став гетьманом, ось він також фігурує як, по-перше, великий канцлер України в апостольських листах, чи ось фігурує, фігурують московити, Польща, і, власне, фігурують козаки і великий канцлер України Іван Виговський. Також в мадярській історії, тобто мадяр, Виговський на це говорив, що як цар в своїй землі цар, так гетьман в своєму краю князь або король. Він свій край шаблею здобув і з ярма й визволив. Тобто, про що йде мова, що фактично е, е, якраз таки мадяри пишуть про те, що для козаків гетьман в Україні це як князь або король. Ось таким чорним по білому підтвердженням. Далі, ці всі переклади, звичайно, що можуть бути якісь не суперточні, тому все, що нам потрібно, це глянути про сина Богдана Хмельницького, Юрія Хмельницького, ким же він був. І ось буквально в тисяча шістсот шістдесят шостому році він фігурує як, підписується на латині як Принцес де Україна, коли перечисляються правителі, правителі в різних країнах, там Франції, в Італії, в, тоді в Турції Хмельницький фігурує, тому що Юрій Хмельницький був під протекторатом Османської імперії, він з ними був в союзі. Тим не менш, там він фігурує як князь України.
Це підтверджується далі в тисяча шістсот сімдесят сьомому році, коли в Патріка Гордона, доволі такий цікаве, да, і прізвище, і все, це швед, який був е, на службі в московського царя, і, власне, він е, також писав чорним по білому кирилиці, що Юрій Хмельницький фактично став князем України і гетьманом одночасно. Ось. Тобто це, власне, місцеве російське джерело. Якщо цього буде навіть недостатньо, то ми можемо відкрити, відкрити знову акти Южної і Западної Росії, наші улюблені, де тут чорним по білому пишеться, буквально таки. В томі п'ятому згадується Юрій Хмельницький просто як князь України, князь малоросійський, значить, князь Малої Русі або просто князь, власне, згадується просто десятки разів, і князівство руське, і все інше, це все синонімічне. Но в томі тринадцятому пишеться найцікавіше, коли Іван Сірко пише про це, що значить, османи допомогли Юрію Хмельницькому стати князем над Україною і створити Україну як окреме князівство. Тобто тут фактично Юрій, Іван Сірко насправді називає Україну своєю матір'ю, просто своєю вітчизною, своєю батьківщиною. А ось про Юрія Хмельницького пише, що він прямо над нею князь, володар, правитель і так далі. У Віснику Європи в тисяча шістсот сімдесят сьомому році є, власне, лист Самойловичу, значить, от Юрія Хмельницького, де, власне, також він підписався як Георгій Гедеон Венжик Хмельницький, князь України. Ось, на противагу московитам. Себе він там і Русю може називати, но московити на противагу завжди в гетьманів в листах. Далі таки в Августина Тейнера також фігурує Юрій Хмельницький, він підписується як князь, да, як князь України. Також в тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році в роботі французькій також фігурує Хмельницький просто безліч разів як князь. Тобто доказів просто, просто дуже і дуже багато. Цікавий момент із тим, що до правителів України можна віднести і короля Речі Посполитої. Він сам про це на своїх гравюрах, гравюрах прямо таки дуже добре розписував, коли підписувався Магнус Дукс України, тобто Великий князь України. Буквально таки. І навіть його дружина так підписувалася. Ну, це після того, як вони захопили все-таки в результаті руїни українські землі, і Україна стала наскільки престижною назвою, що витіснила навіть поняття Русь. Варто згадати про Івана Мазепу, який хотів створити Україну як незалежну державу. Тут навіть в самих листах Петра Першого, який писав тоді в ці буремні часи Північної війни, по-перше, згадується, ну, десятки, а то й сотні разів Україна. От, власне, країна. А по-друге, мова йде про те, що, значить, Мазепа захотів стати значить, незалежним князем, незалежним правителем. Ось такий момент, що Петро Перший сам про це писав. Ну, в Захарії Орфеліні про це також пишеться, про те, що мав стати Іван Мазепа правителем незалежним. Ось, тобто все це було. Ну і в Даніеля Дефо те саме. Ще цікавий момент, що останній гетьман Кирило Розумовський також в джерелах фігурує як гетьман і князь України. Це в іноземних джерелах. Ось такі моменти про українську державу і її правителів. Тобто достатньо доказів для того, щоб зрозуміти, що нам цю брехню просто хочуть нав'язати. Це нічого спільного з реальністю немає.